Закінчення оцього всього – це в нас двадцять четвертий рік. Сказати, що він е, цього не зробить, я не можу. Чому? Тому що він буде захищатися. Обіцяли в одне місце, пішли в друге. І зараз знов буде оцей фінт. Я не бачу, що Білорусь піде. Це весна, початок весни, так, але я не бачу це раніше. Путін має план Б, В, я вам скажу, що ні. Це буде швидше, чим ми навіть уявляємо себе в голові. П'ятірки. П'ятірки – це взагалі про конфлікт. І конфлікт з однієї сторони, конфлікт з іншої сторони, і вони говорять, що завдяки цьому ми попали в конфлікт, попали в загострення. Якщо України є вектор розвитку навпаки все активувати, то в Росії вектор закопатися в цій, в цій, в цьому, в цій війні ще більше. Україну на секунду це взагалі не, не зупинить, знаєте, тут говорять про те, що це буде мати, спрацює навпаки, підніметься агресія, ярость, є таке поняття, да, і все буде ще швидше, ще більше відкривати, ще мало бути. Якщо ми дивимося на Росію, то Росія отримає санкції за, за це діло, і це приведе до внутрішнього конфлікту. Так що тут хотіли як краще, а вийшло як завжди, знаєте. Не бачу я таких якихось кардинальних змін, тому що вони добре розуміють при всьому цьому, що вони не поступили правильно, світ розуміє, але це політична гра, і вона на оцих приколах і за, за, взагалі працює. Перше, що потрібно розуміти, що всій цій грі він захищає сам себе. Він один, знаєте, в полі воїн, який захищає сам себе. Основна тема те, що він боїться саме втратити владу, і він боїться, що його знесуть, знаєте, з небес на землю, він стане як усі. Оце він боїться стати як усі. Оце основний страх, основна, е, основна тенденція того, що він втратить владу, це більше, ніж втратити життя. Перевернуте сонце, тому що якби це було сонце, яке стоїть, це людина, яка гріє, знаєте, про яку добре від, відгукуються, біля тепла хочеться постояти, якби присвітитися. Так як ми на сонечко виходимо, знаєте, то ми, нам добре. А, а тут, якщо перевернуте сонце, це сонце, яке вже не гріє, холодне сонце, сонце, яке в зеніті, і, і це навіть в зеніті воно ще має якісь, знаєте, краски, а тут ми бачимо, що його перекривають, його перекривають всі, щоб він більше не горів. Він знає за контрнаступ, насправді дуже боїться, дуже боїться. Взагалі не здивуюся, якщо ми потім, як пройде час, Ми знаємо, що в цей час він захворів навіть на, на цьому, на цих хвилюваннях. Він взагалі не знає, як далі рухатись. Я знаю, багато хто експертів говорить, що Путін має план Б, В. Я вам скажу, що ні. Він повністю дезактивований, він не розуміє, як рухатись. Так що він знаходиться ще, знаєте, в якійсь своїй ілюзії, строїть плани, що от завтра це обов'язково поміняється, ще там можна щось зробити, якимось чином змінити, але при тому, да, я не знаю, що робити. І спроби замаху були, але вони, знаєте, там все, що робилося, воно робилося знову по сонцю. Про, що про це сказали, про це розмовляли, це не, не по-справжньому, да, це така гра на публіку е, було. Е, що робиться в елітах? В елітах е, зараз кожен за себе, е, вони знаходяться в тій самій кризі, і кожен думає, як спасти свою шкуру. І переворот, сказати, що завтра він буде, я не можу, але розмови ведуться. Це, знаєте, якісь переговорні процеси, які і сьогодні, і завтра, післязавтра вони шукають коаліцію, а головна проблема там знайти лідера, який всім буде добре, поки його не знаходять, поки його не знаходять. Оце основна проблема. А якщо ми беремо, як взагалі населення на це відреагує, як це буде в соціумі саме з людьми, там будуть, знаєте, якісь такі невеличкі спалахи, і я б сказала, що вони такі крапкові. Чому? Тому що люди будуть казати своє невдоволення, якось десь може заявляти, але не буде активних дій, не буде активного розвитку. Так що на тому рівні, що ми бачили на початку могілізації, що там хтось когось себе підпалив, хтось там собі ногу поламав, оце воно на такому рівні поки і залишиться. Тут, знаєте, по всім даним, там є людина, яка робить, і по всім даним це навіть жінка, яка робить пластичні операції, потім їх, їх якось прям підліковують. Крім того, що їм зробили пластичну операцію, вони якусь школу свою, свого роду проходять, щоб вони стали рухатись, щось вони там були більш-менш одної ваги, одного росту, так що тут поставлено все на службу батьківщини, і там займаються спеціально обучені люди. Однозначно в людини є онко, однозначно, це без варіантів. Він не раз оперувався, так як він лікується якимись там, знаєте, засобами новими, не завжди провіреними, Це є вплив на психіку, є оце неадекватність, яку ми іноді бачимо. Він хворий, тут взагалі показують, почали це з вісімки кубків, що людина, яка відходить, подобається це, не подобається. Людина, яка відходить, тут справа часу, потрібно почекати, все стане своє, своїм чередом, все, все відбудеться. Так що тут хвора людина, і, та й видно, що він хворий. На сьогодні по ядерній зброї є якась домовленість. Я так розумію, що це те, що ми з вами чуємо, що там залякують, що буде Росії, там буде перше, друге, третє. Поки воно діє. Чи він застосує? Застосує, якщо це буде останнє, чи він зможе себе захищати. Згадуємо, що я говорила на початку, що йому бути на своєму троні важливіше за все останнє. Все інше його взагалі не, не цікавить. А наслідки для людей будуть, тому що це захворювання, радіація. Ми проходили з вами Чорнобиль, ми знаємо, що це е, щось таке довгограюче, яке має завжди наслідки. Ем, наскільки, чи, бу, чи отримає Росія тоді е, назад конкретну відповідь, говорять, що отримає. Навіть таку ту відповідь, яку ще не озвучили. Е, говорять про те, що оці пункти, що ви знаєте, то ще не всі пункти, які ви знаєте. Е, так що я думаю, що отримають. Єдине, що сказати, що він е, цього не зробить, я не можу. Чому? Тому що він буде захищатись. А із того, що ми з вами дивилися, що не зовсім добре з психікою, хвора людина, яка знає, що помирає, дійсно йому втрачати нема чого, і на рівні Путіна це може спрацювати. Інша історія, що на рівні виконання там не спрацює, це, це вже зовсім інше. Але я так думаю, що якийсь приказ буде. Зараз конкретно, конкретно в Україні є великі шанси, шанси для цього. Ми взагалі зараз повинні дивитись за тим, як будуть розкриватися події, і це буде швидше, чим ми навіть уявляємо себе в голові. Нам обіцяють які, знаєте, дуже швидку реалізацію, і, і ми отримуємо тоді, як каже Буданов, але я не бачу, тому що хтось говорить, що це можна зробити до Нового року. Я не бачу до Нового року. Весь час першу дату давали, що все може закінчитися за шість місяців, зараз дають, що це буде березень-квітень. Я не бачу раніше. Це, це весна, початок весни, так, але я не бачу це раніше. Хоча говорять, що буде воно максимально швидко, наскільки може швидко, воно взагалі розвиватися з хорошого. Ну, дивіться за розвитком, там не буде так, як ми бачимо. Наприклад, да, я вам дам приклад.
Е, тому що там така цікавинка, як була на, на Харкові. Обіцяли в одне місце, пішли в друге. І зараз знов буде оцей фінт. Знов всі будуть чекати, наприклад, на Херсоні, а пішли в зовсім іншу сторону. І щось подібне зробить Україна. І оцими своїми е, військовими стратегіями ми будемо повністю е, дезорієнтувати ворога і, знаєте, вже не будуть знати, що від нас чекати. Так що тут е, доволі хороший такий розвиток. Там раз в місяць є прогноз по Білорусь, і нам сказали, що хай готуються, дайте два місяці. За два місяці цей план рухне сам по собі. Е, так що тут потрібно просто мати час. Я так розумію, що за ці два місяці стіче дуже багато води, все кардинально зміниться. Я не бачу, що Білорусь піде в війну. Я можу е, якось, знаєте, моделювати, що вони будуть якось обстрілювати до певного часу. Тут головне значення до певного часу, тому що е, бавовна почнеться рано чи пізно по Білорусь, і, і потім воно все це кардинально зміниться. Це з усім, да, з репараціями, з різними, з різними, якби закінчення оцього всього, це в нас двадцять четвертий рік, тобто геть повністю все. А перемогу нам обіцяють на двадцять третьому. Е, так що тут дата не міняється, тут міняється о, оці домовленості, оця градація, яка е, буде, згадуємо, да, Німеччину, взагалі вони репарацію через скільки років визнали. Тут е, такі дуже довго, довготривалі е, проекти, і потрібно мати час, щоб це все взагалі привести до якогось божого виду. Говорять, знов дають башню перевернуту, закінчення війни, а двадцять третій нам дають королеву жезлів, це говорить про те, що, знаєте, це підйо... Королева жезлів, вона говорить про мудрий вогонь. І оцей мудрий вогонь, який завдяки діям, завдяки ем, стратегії спрацював, і вже це якось зупиниться. Але от оцього всієї пісні на рівні документів, на рівні е, всього оцього е, іншого, то ми все-таки це буде двадцять четвертий. Що НАТО це не раніше, ніж через чотири роки. Нам дають карту мир, тому що там навіть нам, я вам можу так в двох словах сказати, розвиток, е, зараз будуть притормажувати, говорити, що так, ми вам, з вами співпрацюєте, можете стати навіть якимось кандидатом. Да? І то, знаєте, обіцять не значить женитися. І, і, і далі там почнуть одні вимоги, інші вимоги, і це все буде рухатись десь через чотири роки, оцю тему закриють. А, а так будуть там якісь, ну, внутрішня підготовка, щось якісь конкретні вимоги, конкретні дії, які потрібно, щоб зробила Україна. Якщо ми беремо Євросоюз, в Євросоюзі, я думаю, що Україна вступить в Євросоюз, це вже буде двадцять четвертий рік. Ну, тут колісниця, тут, якби, знаєте, це швидше, чим можна подумати, це швидше, чим хто коли-небудь робив. Нам і так говорять, що це максимально швидкі рухи. Я так розумію, що теж там, із того, що я бачу, що на рівні документів, на рівні оцього врегулювання, якого, якого ми не бачимо з вами, знаєте, ми там взагалі не, не знаємо, наскільки там багато треба всякого поприймати, то це все-таки буде двадцять четвертий рік. І це і ще при тому нам говорять, що це максимально швидко, що можна зробити. Її ця структура, вона, що називається, тільки починає зріти. Вона багато що зроблено. Сказати, що вона працює в повну силу, я не можу, тому що вона визріває. Потрібен час, щоб вона запрацювала, щоб там були різного роду відділи. На рівні інформації вона працює, якісь збори інформації йде. Є навіть не дуже багато людей, від чотирьох до семи, семи, які вже там працюють. Але ж ви розумієте, яка це велика структура, там не може чотири-сім чоловік просто працювати, тому що це серйозне діло. Воно, вона запрацює, але це буде на протязі року не менше, може навіть чуть-чуть більше. Саме через те, що от потрібно, щоб вона якби розвилась, воно буде саме виходить з іншого. Так що вона однозначно буде, але не зараз. Чи зможемо ми повернути? Е, говорять, що зможемо, але це не буде всіх на всіх. Це не буде так. Воно буде частково, яким невеликою кількістю і від, від случая до случая. О, отаким чином воно буде. Чи погано в полоні? Погано в полоні. Є там багато, ми ще мало що знаємо, ми ще все, що там робили, ми знаємо. Чи всі люди настільки там їм погано, ну, хто почав співпрацювати, хто почав якимось чином в тому, в тій стороні з ними працювати, тим краще. Я б до цієї теми, знаєте, це моє бачення, нікого не відносила, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Не бачу це як показове судилище, але якісь такі концертні програми, які любить робити Росія, вони на рівні початку будуть. От, може, якийсь суд там будуть нам показувати, чи от саме на рівні отакого, але воно недалеко йдуче, воно на рівні цього шоу і буде закінчувати. Буде, знову ж, єдине, що потрібно розуміти, це не буде завтра, це не буде післязавтра, і це не буде навіть через рік і два. Це такий довгостроковий процес. Е, І якщо він взагалі розвернеться на протязі п'яти-семи років, то це нормально. Чому? Тому що вони будуть збирати докази, будуть оце все робити. Він буде, але це щось довготривале. В нас Росія, вона вдаряється в якусь таку пучину в безкінечних розборок. Це будуть в прямому смислі цього слова внутрішні війни. Це таке щось довго граюче, одне переростає в інше. І це взагалі, якщо дивитись на п'ять років, безкінечна оця зміна, там можуть бути такі навіть невеличкі революції, але ці революції будуть недовгі. Наприклад, сьогодні поставили одного, через рік-два зняли, поставили іншого. І це такі довготривалі. По фінансам, не дивлячись на те, що це дуже багата країна, і це повинні ми признати, що це дуже багата країна, вони будуть якби втрачати фінанси, вони будуть менше заробляти. Так що це такі п'ять років вогню, п'ять років боротьби, але, знаєте, оця, вона така, як тліюч, як тліючий вогонь. Тут є, тут нема, тут є, тут нема. Так що сказати, що там все добре, ну не буде там добре, дуже довго там не буде добре. Чи усвідомлять? Усвідомлять, але ж знову ж у нас тут пентаклі говорять, що потрібен час, для цього потрібно відійти від цього, подивитися зі сторони, як варіант пережити конкретно це все і зрозуміти, а що ми робили. Так що усвідомить вони усвідомлять, але це буде не завтра і навіть не через рік, і не через два. Це потребує якогось такого довгого проміжку часу, і люди дійсно на це подивляться по-іншому. Але навіть зараз ми ж можемо дивитись, ну, я теж про це не можу сказати, що є якась частина, яка добре розуміє, що відбувається, і вони віддають цьому, якби знають, да, вони знають, що тут робиться. Це неправильно, вони розуміють, що це загарбницька війна, і, і, і це усвідомлюють. Так що тут п'ятдесят на п'ятдесят, але для основної маси, для зомбомаси це більш довгий період. Я думаю, що будуть, але хороша новина те, що е, на найближчий час точно ні, вони будуть варитися е, в тому, що вони заварили. Їм буде не до оцих імперських, але з часом, часом знов почнуть піднімати хвоста і, і, і знову дивитися, куди набігати. Це такі, ем, якби мозок кочевника, якому без кінця потрібно е, нападати. Шість жезлів, е, взагалі бажання перемоги, бажання пересування, бажання якихось активних рішучих дій. Тому що там внутрішні Будете дивитися, там буде доволі цікаво, буде сам розвиток, тому що почнуть відпадати спочатку ті держави, які вони захватили. Дагестан, він там перший, я теж дивилась на своєму каналі, він перший в списках тих, хто підніме вуші і, і скаже, що я народ, який потребує окрем, відокремлення, я хочу про це заявляти. І оці маленькі народи, вони самі за собою е, почнуть відпадати. Так що вона починає рушитись на велику кількість, знаєте, мозаїк, велику кількість кусочків.